сімнадцятого квітня Івот прощався з п'ятдесятип'ятирічним захисником Ігорем Михайловичем Меліоранським. Він народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Закінчивши школу в рідному селі, у Шосткинському профтехучилищі він здобув фах спеціаліста контрольно-вимірювальних пристроїв. Після строкової служби Ігор Михайлович повернувся додому. Він не цурався ніякої роботи. До мобілізації Ігор Меліоранський працював в аграрній компанії в рідному Івоті. У січні дві тисячі двадцять третього року він став на захист України і боронив батьківщину на прикордонні.
Неодноразово разом з побратимами він відбивав ворожу агресію, де проявляв себе мужньо та сміливо. У Ігоря Михайловича не було в своєму словарному запасі таких висловів, як «не хочу» або «не можу». Якщо ставилось завдання керівництвом підрозділу цьому військовослужбовцю, всі знали, що воно було, було, буде виконано. В січні двадцять п'ятого року Ігор Михайлович був поранений при обстрілі поста спостереження, але продовжував виконувати бойові завдання разом зі своїми, зі своїми побратимами аж до самої евакуації, за що був нагороджений грамотою начальника прикордонного загону, а згодом отримав чергове військове звання старший солдат. п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року не стало нашого воїна-побратима, життя його обірвалося, не витримало серце. Вічна шана воїну-прикордоннику, старшому солдату Державної прикордонної служби України Меліоранському Ігорю Михайловичу. Слава Україні!
Сусіди та друзі говорять, таких людей, як Ігор, було мало. Гарний сусід, друг, товариш. За словами тих, хто його знав, він був звичайною людиною, яка жила звичайним життям.
Хороший, простий парень. Что еще можно сказать? Добрый, со всеми дружил. Батька, матка, ну, два сына, внучки две, брат ще есть. И все. Больше нема кого.
Добрий був, сильно добрий. Брат троюродный. Жили, прожили всю жизнь в селе.
Де він працював?
Добра. У ГАКе, в колхозе.
А ким?
Разнорабочим.
И оператором на приставні.
Разнорабочим. Оператором. Везде работал.
Ну, я его с детства знаю, он, конечно, моложе меня, но как человек он хороший, добрый, отзывчивый, нормальный парень. Что я могу сказать? Плохого ничего не могу сказать. Все только хорошее. Ну, он працював у колгоспі у ГАКі, українсько-голландській компанії, а потім і воювати пішов. Залишились батьки ще, там брат, Діти.
Жовто-блакитні прапори, нарциси та гвоздики. Майже всі жителі Івота прийшли провести захисника в останню путь. Слова співчуття родині висловив староста Івотського старостинського округу Олександр Дуб.
Іра була доброзичлива людина, яка любила життя, любила свою родину, любила рибалку, риболовлю. З перших днів цієї триклятої війни Ігор добровольцем разом з іншими мешканцями нашого села чергував на наших блокпостах. Після того, як він получив, получив повістку, він, не вагаючись, пішов на захист нашої держави, наших мешканців. Співчуваємо родині з такими втратами. Відпочивай, друже, миром.
У Ігоря Меліоранського залишилися батьки, син Сергій, онуки, брат. Поховали захисника на місцевому кладовищі.